Так, всім вітанечко. У нас дуже короткі дні. Зараз зніму вам в гаражі туранчик. Такий красунчик буде на продажі. Чистий 13 рік, Швейцарія. Зараз забіжу вам тут. Знаєте, що зручно в гаражі, коли знімаєш, слухайте, є днище. Ну як не є днище. <laughs> Є яма, де можна днище показати і, в принципі, відразу закрити дуже багато питань, які будете ви задавати. Туран, 13 рік, 1,4, 103 кВт. Друзі, це двигун без вихрових заслонок. Хто запитує постійно за ці вихрові заслонки, в нас оцей Туран продається на автоматі, і той, що вже на майданчику, цей теж буде на майданчику. Він теж продається і він теж без вихрових, але єдиний у ньому, що немає оцих модних фар в тому, що на майданчику, в цьому модні фари. Але менше з тим, давайте зараз про це авто поговоримо. Тут дуже малий пробіг, обслужена машинка, купувалась вона під заміну цепа, тобто був звук від цепа, цеп замінено, олива замінено. Рідини, антифриз і масло теж замінені. Тому так, давайте детальненько. Він 2013 року на максимальній оптиці, денні ходові, у нас парк-асистент, омивач фар, легкосплавні диски, але, на жаль, не оригінальні. Датчик світла і сенсор дощу. Він-кодик я вам покажу. Будь ласка, у нас він-коди завжди відкриті, можете перевірити по відкритих базах, де ви хочете. Два ключі з автомобілем. Він в чорному такому, в чорному, але з таким переливанням синього. Зараз не знаю, помітно. Так, помітно. З переливанням синього ксераліка. Гарний дуже такий чіткий колір в автомобіля. Так, туманки. Два ключі, легкосплавні, парк-пілот сказав. По салону теж, в принципі, дуже класна, потужна комплектація. 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, мультикермо по магнітолі і підрульові перемикачі, автоматичне світло, такий прикольний вже салончик з комбінацією, бачите, ну, трішки свіжіше і так виглядає, знаєте, ніби багатша машинка з цими вставочками. Ну, мені подобається, як ВАГ формує сидіння, і в загальному, в принципі, їхня пошивка та й сидіння Ергокомфорт завжди вважалося одним із кращих у світі, не то щоб просто в автомобільній індустрії. Пробіг 158 тисяч кілометрів. По ВІН-коду можете перевірити. Тут у нас навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, система автопаркування, система курсової стабілізації, датчик тиску в шинах, автоматична коробка передач DQ200 на 7 передач, робот сухий, також автозатемнення. Друзі, хто боїться цього робота, дивіться, ну, З однієї сторони, так, тут коробка має трішки менший ресурс, ніж, наприклад, якийсь гідротрансформатор, але коли ви дивитеся з іншої сторони вартість усунення всіх проблем по ній, це, наприклад, там певна сума, да, до 1000 доларів. Ви замінили щеплення, зремонтували гідроблок, і ви 200 тисяч далі поїхали. Тобто вона максимально просто ремонтується навіть в районних центрах. Одна з самих вивчених і простих коробок по утриманню і усуненню будь-яких моментів. По задньому ряду у нас столики, 6 подушок, аербек. Дуже гарно тут все виглядає, обдув заднього ряду. Тут такі формовка сидіння, він з версії на 7 місць. Зараз я вам покажу. Секунда. Отак виглядає третій ряд. Дуже гарно все скомбіновано, перепрошую, вже вечір. А якщо буду заговарюватись, знімаю одним кадром, не буду перезнімати, то вибачайте. Так, давайте я пропікаю зараз її по лакофарбу. Автомобіль повністю в оригінальному окрасі. Немає фарбованих елементів. Я швиденько, ви, звичайно, приїдете, перепікаєте, хто захоче безпосередньо приймати участь в купівлі цього апарата. Дуже прикольна машина, такий мінівен підвищеної комфортності, ну, як ВАГ. Вам такого комфорту, як Volkswagen, мало який мінівен може дати. Досить хороша машина з малим пробігом і на автоматі. Те, що зараз потрібно дружина, доня чи ще хто-небудь діток возити в школу, в садочок. Ідеальний варіант на міські пробіги. Хто не хоче брати там якісь дизельні варіанти автомобілів з тими всякими ноксами, AdBlue і всім решта. Берете такий і закриваєте всі ваші базові потреби по місту возити діток до школи. Тим паче, що, ну, в принципі, за такі гроші якогось такого нормального вивченого мінівена досить важко взяти. Ну і тим більше такої комфортності. ВАГ і Touran – це завжди така, знаєте, попадання в точку. Це дійсно хороший автомобіль. І зараз покажу, чому Швейцарія і чому я кажу, що, ну, ви не знайдете з жодної країни, з Німеччини чи з будь-якої іншої такого стану автомобілів понизу. Тому ми, в принципі, трішки більше платимо за кордоном за ці автомобілі, але ми отримуємо певний результат, який ви зараз теж безпосередньо побачите, тому що в інших автомобілях з інших країн, на жаль, ви такого результату мати не будете. Давайте тут зараз все покажу вам. Так, максимальне світло. Вимикаємо, дивіться, починаємо з днища автомобіля. Ну, перше, те, що на що звертаємо увагу, карманчики. Всі ланжики задні. Ідеально, вихлопна. Що у нас? Сухенькі труби. Тут все бомба. Бачите, все абсолютно сухеньке, красивеньке, жодних натяків. Тут навіть заводський мовіль витікає он ще у нього.
Рычаги великі, навіть от один з біркою рычаг, розвальні болти. Зараз покажу, бачите? Вони всі ідеально відкрутяться, можна їх навіть ще додатково промазати переробкою і якимось нігролом, солідолом, або літолом найкраще, щоб вони від жари було все добре. І у вас в будь-який момент ви собі зробите розвал, не потрібно буде нічого. З Німеччини такого не буває просто. Подивіться, стан днища тут, стан оцих всіх направляючих рейок, от болти, да? Оригінальний болт кріплення баку. Зверніть увагу. Один болт, другий болт. Ну, ви бачили в Німеччині таке коли-небудь? Чи ось такий стан оцього карманчика не знайдете. Це просто Unreal. Пороги, стан машини знизу. Косі рычаги, зверніть увагу, знову ж таки, завжди отут ця закльопка, її вже немає, вона згнивша нафіг, якщо брати там з якоїсь такої жорсткої скандинавської країни. Вон на тих косих рычагах теж бірки наклеєні, бірка на підрамнику, повністю, бачите, наклеєна. Все є. Да, звичайно, що сліди використання є, але машина, я вважаю, що для її віку в стані нового. Ці рычаги, зверніть увагу, який стан. Двигунчик, що тут олива замінено. Те все зроблено, підрамничок алюмінієвий не окислений абсолютно. Гарненький стан. Тут так само чітко, чітко, коробка сухенька. Ну, захисту двигуна немає, можете придбати кольчугу, є тільки такий передній пильник, хто хоче для себе. Гума Йокогама, диски гальмівні при пам'яті, тут кармашик ідеально, жодного тут це, жодного рижика, бачите, немає. Так само ці кармашки всі, ну, можна ще додатково помити, хто хоче для себе. Ідеально, друзі. Така машинка у нас є у продажу. Я все показав, ніби стан ви побачили. Сайлентблоки тут не потріскані, вихлопна сухенька, чистенька, без гарі, без диму. Не знаю, що вам ще під капотку можу продемонструвати. І, в принципі, і все. Комплектацію ви почули. Камера заднього огляду, не знаю, показував, не показував. Зараз продемонструю вам камера. Будь ласочка, присутня. Ну, машинка ще не полірована, але її, в принципі, полірувати, я вважаю, що це даремно. Натерти гарно корейським оцим воском, і вона буде блистіти так, як вона має блистіти. Зараз покажу ще підкапотний простір. Це вже детальніше не знаю, детальніше вам ніхто не зніме. Двигун не митий, зверніть увагу, тут все. Бачите, всі в заводському такому бруді, як, ну, не в заводському, експлуатаційному, я би так назвав. Болти не кручені, болти не кручені. Аналогічно, аналогічно. АКБшечка Не зрозуміло, якого року. А, тут є 20, якийсь там третій. Ну, КБшка хороша. Теж, як бачите, да, ніхто тут під капотом не прибирав. Замінили тільки цеп і оливу. Так що якось так. Така тачечка в продажі на максимальних фарках, на класній комплектації. Один з самих комфортних сімейних семимісних мінівенів, які є на ринку. Ну і для міста варіант ідеальний, тому що серед бензинових мінівенів на автоматі, на такому простому, зрозумілому в ремонті автоматі, ну, машин майже немає. Вибрати щось на ринку такого по комфорту, по висоті посадки та й по зручності використання, ну, не знаю, чи зможете. Тому так, цікаво, телефон в описі, машинка поки що на дачі буде переїжджати на майданчик. Ну, але телефонуйте, вже бронюйте, бо пропустите. Дійсно гарний варіант. Не фарбований, ціленький кузов. І по салону машина, ну, перчик. Перчик гарний. Ну, ясно, що якісь мікросліди використання є. Не плекайте ілюзій, вона не нова, але наскільки вона може бути збережена, настільки вона і збережена. Телефон в описі. Ціна буде в першому закріпленому коментарі. Зараз підіб'ємо бухгалтерію. І вже коли відео вийде, у вас буде ціна в першому закріпленому коментарі. Так що не пишіть, що я не сказав ціни. Ціна, бачите, 13 рік по вікнах. Ціна буде в першому закріпленому коментарі. Хто цікавиться безпосередньо, днище ви побачили. Двигунчик сухенький. Завтра проженемо її по трасі, так як потрібно. Протестуємо гарно перед тим, як вже і вона буде йти в продаж, все буде протестовано, все зроблено. Чудовий варіант зі Швейцарії, 13 рік. 103 кВт, двигун без віхрових заслонок. Ще раз акцентую увагу, хто постійно про це запитує. Екологія на місці, труби чисті, комплектація бомба.